Коханий, тримай, твоя кава.
Угу, дякую. Угу.
С- е, Чуєш, я на завтра на вечір домовилась з Машею сходити в кафешку, там прогулятися.
З Машею?
Да.
Та ні, з Машею ти нікуди не підеш.
Чого?
Та знаю я цю Машу.
Чого?
Сідай, зараз. Зараз, тільки тихо.
Алло?
Алло, Маша, привіт, це Сергій. Наталкін чоловік.
Привіт, привіт.
Я з Наталкою посварився, і вона сказала, що вона поїхала до тебе. Вона у тебе?
Так, вона в мене.
А, я поняв. А вона слухавку не бере. А ти можеш їй дати слухавку?
Е, Не бере, тому що вона спить.
Спить?
Так.
Хм. Е, щось, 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 щось я не, не вірю, що вона спить.
Хочеш, можу дати послухати, як вона спить.
Ану.
Ну, я можу тобі продемонструвати.
Ану, ану.
Чекай секундочку.
Давай, чекаю.
Почув?
Ні, ні, ану ще раз. О, це вона так хропить.
Отак.
А, ну да, почув, почув.
Ну ти. Отак, отак вона спить.
Ну добре, коли прокинеться, хай вона візьме слухавку, я наберу її трошки пізніше. Добре?
Добре, добре, я передам так.
Добре, да, дякую, до побачення, до зустрічі.
Давай, до зустрічі.
І що? Яка Маша? Ти бачиш, ти там спиш, хропеш. Гарна подруга. Ніякої Маші. Все.